Гепатоз може бути вічним. Він розвивається тихо і довго, і, як правило, про нього дізнаються, здавши якісь аналізи або пройшовши якесь випадкове УЗД. Часто у людей з жирною печінкою уже є зайва маса, високий тиск, високий холестерин. І немає спеціальних ліків для того, щоб вилікувати жировий гепатоз. Це треба тільки міняти спосіб життя і обов'язково харчування. Міняємо раціон, і зразу печінці стає легше працювати, починає зникати зайва маса, зменшується запалення. Але якщо нічого не робити, то спочатку це просто жирна печінка, потім фіброз, далі цироз, а потім навіть рак. Все це може протікати повільно, непомітно. Ознаки, на які варто звернути увагу, це здуття, це зайва маса, тяжкість після їжі, дискомфорт з правого боку, нудота, гіркота в роті, судинні зірочки, червоні цятки, пожовтіння шкіри і також білків очей. Все це можна зупинити, якщо поміняти раціон харчування, викинути їжу, яка піднімає цукор в крові, налагодити водний баланс, почати допомагати печінці робити детокс організму, очищати від глистів, паразитів, а також очищати кишківник. І потім уже давати необхідні вітаміни для печінки. Тому, кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях під відео писати "печінка", а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.